Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні понеділок, сьоме листопада, і за розкладом урок української мови. Тема нашого уроку – закріплення знань про тверді та м'які приголосні звуки. Як ви гадаєте, що я маю на своїх вустах? Це має кожна людина. І тато, і мама, і дідусь, і бабуся, братик, і сестричка, і навіть ти. Це те, без чого чемна людина не може обійтися. Вона приносить щастя в дім, її не можна придбати в магазині. Що ж це, діти? Правильно, це усмішка. Тож подаруйте усмішку мені, друзям, і вона принесе щастя і удачу. Посмішка зігріє нас своїм теплом. Посміхнулися? Тож давайте працювати. Відкрийте свої підручнички на сторіночці тридцять чотири. Саме на цій сторіночці ми з вами сьогодні будемо працювати. Відкриємо зошити, напишемо сьоме листопада, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Продовжуємо. Наступна вправа називається блискавка. Ви повинні швиденько-швиденько відповідати на усі питання. І так, перше питання. Що ви знаєте про звуки і чим звук відрізняється від букви? Пам'ятаєте? Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми пишемо і бачимо. Якими є звуки за звучанням? Звуки в українській мові є голосними та приголосними. Які звуки ми називаємо голосними? Голосні звуки утворюються за участю лише голосу. Скільки голосних звуків в українській мові? В українській мові шість голосних звуків. На письмі голосні звуки передаються за допомогою десяти літер. Що ви знаєте про приголосні звуки? Приголосні звуки утворюються за участю голосу і шуму. В українській мові є тридцять два приголосних звуки. На які групи поділяються приголосні звуки? Приголосні звуки поділяються на дзвінкі та глухі, на тверді та м'які. Отже, як же ж позначаємо м'якість приголосного звуку на письмі? Ми позначаємо знаком м'якшення, наприклад, як у слові кольори.
Літерами Я, Ю, Є, рябий, Таня, літерою І, ліс, діброва. Отже, м'якість приголосного на письмі позначається знаком м'якшення, літерами Я, Ю, Є і літерою І. А ви знаєте, який звук в українській мові завжди м'який? Це звук Й, який позначається буквою Й. Наступне завдання – гра дешифрувальник. Ми повинні розшифрувати слово за кодом. Наприклад, один А. Дивимося в стовпчик на цифру один, потім по горизонталі на літеру А. Отже, якщо їх з'єднати, ми попадаємо на літеру Н. Перша літера Н. Друге два Б. два Б. Літера Е. Наступна літера один В – це буква Д. Далі два В – це буде літера І. один Б – це літера Л. І два А – це літера Я. два А – літера Я. Отже, ви були справжніми дешифрувальниками. Ви розшифрували слово, і це слово неділя. Молодці! Наступна вправа називається кластер. Що ж таке неділя для вас? Ну, по-перше, неділя – це вихідний і, можливо, якась подорож. Якщо подорож, то подорожуємо, звичайно ж, ми родиною. Неділя – це вихідний, значить друзі. А друзі – значить прогулянка в парку або катання на роликах, можливо, прогулянка в лісі, можливо, веселі ігри. Неділя – це відпочинок. Можливо, ви з батьками ходите до театру, можливо, на пікнік. Отже, подивіться, будь ласка, уважно. Ми з вами склали цілий кластер зі словом неділя.
Наступна гра «Подумай і скажи». Перестрибуючи через літеру, ми повинні з вами прочитати назви днів тижня. І так, дивимося уважно на перший малюнок. Н через літеру перестрибнули. Не, Д, І, Ді, Л, Я, Ля. Не, ді, ля. Неділя. Наступний день тижня. Спробуйте прочитати самі. Готові? Получилось? Отже, це се, ре, да. І останнє чет, вер. Четвер. Отже, неділя, середа і четвер. Що ці слова означають? Звичайно, дні тижня. Наступне завдання – хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії ми будемо писати маленьку літеру Е, буквосполучення Іл, Ля і слово неділя. Отже, відкриваємо зошитки і пишемо каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Молодці! Наступне завдання із слова неділя скласти нові слова. Поставте відео на паузу та подумайте, які ж слова можна скласти. Готові? Перевіряємо. Неля, ім'я дівчинки, Ян, ім'я хлопчика, Дія, лід, для, леді, де, нота ля, а можливо, ви склали нові. Молодці! Наступне завдання – це робота із підручничком. На сторіночці тридцять четвертій є вправа сто двадцять перша. Читаємо завдання. Сьогодні п'ятниця, а який день буде післязавтра? Давайте подумаємо логічно. Сьогодні п'ятниця, значить завтра буде субота, а післязавтра, звичайно, неділя. Молодці! Наступна вправа у вашому підручничку – це вправа сто двадцять два. Ви повинні прочитати і вивчити скоромовку на пам'ять.
І так, давайте разом читати скоромовку. Усім подобається це мале цуценя. Повторюємо ще раз. Усім подобається це мале цуценя. А тепер швидше. Усім подобається це мале цуценя. А тепер позмагайтеся, хто швидше з вас вимовляє цю скоромовочку. Поставте відео на паузу та потренуйтеся. Наступне завдання. Якщо ви добре вивчили скоромовочку, то ви повинні записати її із пам'яті. А якщо ще трішечки помиляєтеся, то можна підглянути у підручничок. А потім ми підкреслимо букви, які позначають м'які приголосні. Отже, ви пишете слово вправа сто двадцять два і з пам'яті записуєте скоромовочку. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Написали? Молодці! Наступне наше завдання – підкреслити букви, які позначають м'які приголосні. Отже, це буква С, буква Т, С і Н. Молодці! Наступне завдання. Вправа сто двадцять три. Прочитай, визнач, які букви пропущені в словах. З'ясуй, які звуки вони позначають, тверді чи м'які. Давайте думати разом. Перше слово міся. Добавляємо букву звук ц. Місяць. Далі. Дідусь. Добавляємо звук С. Далі батько. Отже, добавляємо звук Т. Тільки. Звук Л. Дядько. Добавляємо звук Д. Отже, ми повинні з вами списати слова, вставляючи потрібні букви. А тепер дивіться уважно. Місяць. Звук Ц один, а буков дві. Це літера Ц і м'який знак. Дідусь. Звук один, а букв дві. Батько. Звук Т один, а букв дві.
Тільки. Звук один Л, а букв дві. Дядько. Звук Д один, а букв дві. Чому дві букви? Подумайте. Поставте відео на паузу та запишіть цю вправу. Перевіряємо. Отже, у вас записано слово вправа сто двадцять три і списані слова. Місяць, дідусь, батько, тільки, дядько. Молодці. Наступне завдання. Давайте з вами прочитаємо вправу сто двадцять чотири на сторіночці тридцять чотири. І подумаємо, який настрій викликав віршик, що в ньому смішного. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Отже, дітки, що ж смішного в цьому віршику? Правильно, слон великий, а комарик дуже маленький. Але комар наступив слону на нього, на ногу, і він тепер шкутильга. Наше завдання – записати виділені слова та поділити їх рисками для переносу. Перше слово шкутильга. Подивіться, будь ласка, тут у нас голосних У раз, И два і А три. Отже, три голосних звука, значить, в цьому слові три склади. Пробуємо ділити ці слова для переносу. І так, шкутильга, шкутильга або ж шкутильга. Наступне слово гостював. У нас є три голосних звуки О, звук У і звук А. Чому я сказала звук У? Тому що буква Ю позначає два звуки. У даному випадку буква Ю віддала м'якість е, приголосному звуку Т, і в нас утворився, залишився один звук У, тобто Г, О, Ю і А. Гостював. Три склади, три голосних. Отже, як ми їх перенесемо? Гостював, гостював та гостював. Для того, щоб трішечки менше було вам писати, Інна Іванівна вам скоротила цю вправу. Отже, записуємо.
Вправа сто двадцять три. І записуємо два слова шкутильга і гостював. Позначаємо рисочками для переносу. Поставте відео на паузу та запишіть. Написали? Молодці! Наступне завдання – це робота в зошиті із друкованою основою. В кого зошита немає, то пишемо у звичайному робочому зошиті. Ми повинні з'єднати частинки слів так, щоб утворилися слова, і записати його, їх. Подивіться, будь ласка, перший склад йок, перед ним рисочка, значить це кінець слова. Йон – це кінець слова, під – початок слова, бо після нього стоїть рисочка. Бу – початок, йом – кінець, йор – кінець, ма – початок і буль – початок. Для зручності я буду вам друкувати на екрані ці слова. І так, буль, йон. Утворилося слово. Далі ма, йор. Наступне слово під, йом. Далі бу, йок. Отже, утворилися слова бульйон, майор, підйом, майон і буйок. Ви повинні ці слова записати каліграфічно у вашому зошиті. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. До речі, у вас зустрілося нове слово майон. Що ж таке майон? Майон – це величезний такий вулкан на Філіппінах. Поставте відео на паузу, запишіть. Наступна вправа – це вправа шістдесят дев'ята. Нам треба прочитати текст і списати, уставляючи буквосполучення «йо». У нашому районі будують кінотеатр. Керує будовою мій знайомий Йосип Андрійович. Його робота дуже відповідальна і серйозна. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Сподіваюся, всі написали каліграфічно і охайно. Наступне завдання, останнє, вправа сімдесят. Ми повинні списати слова, уставляючи потрібне буквосполучення. Чи то буквосполучення м'який знак О, чи то буквосполучення Й О. І так, перше слово гайок, сьорбати, знайомий, сльоза, бульйон, льодовик і зйомка, і останнє слово сьогодні. Дітки, ми повинні ці слова записати, але не просто записати, а поділяючи їх на, для переносу. Отже, пишемо гайок, сьорбати, знайомий, сльоза, бульйон, льодовик, зйомка, сьогодні. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Домашнє завдання. Вправа сто двадцять п'ять. Зверніть увагу, ви повинні списати лише одну із трьох загадок. Не всі три, а лише одну. Написати відгадку, а потім підкреслити букви, які позначають м'якість попередніх приголосних звуків. Я сподіваюся, що урок для вас, на уроці все було для вас легко. Чекаю ваші роботи із ромашечками. До зустрічі!